Ось таким чином відбувається зарядка. Це роз'єми через BMS, а це роз'єми напряму до акумулятора. Є балансувальний роз'єм і плюс-мінус, який сидить зразу на акумуляторі. Через iMAX. Ось подаю 2 ампера, поки що до 16 вольт зарядилося. Блок живлення від ноутбука на 19,5 вольт і 3,34 ампера. Так і відбувається зарядка. По банкам зараз вон перша банка 3,89, друга 3,9, третя 3,89 і четверта 3,9. Ну, в одну сотку розбіжність. Поставив акумулятор на розрядку. Підключив автомобільну лампу. Йде розрядка зараз 15 вольт і споживання 4,4 ампера. Ну, він був не повністю заряджений. Зараз розряджання йде через BMS-плату. Ці виводи це через BMS-плату. Ці виводи це напряму на акумулятор. iMAX заряджати. А BMS-плата тільки усі два виводи. Заряджу акумулятор до моменту відключення. Ця BMS вроді би на 13 вольтах відключиться. І тоді поставлю на повністю зарядку. Через діагностичний роз'єм ось цим гаджетом для RS-моделей можна перевірити напругу по банкам. Головне, щоб плюс-мінус не попутати. От дивимось. Обща напруга 15,1, перша банка 3,78, друга банка 3,79, третя банка 3,80, четверта банка 3,79. Ось тут є розпіновка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8S можна.
Як я говорив, це діагностичний роз'єм, він під'єднаний на кожну банку. Якщо розглянути, ось це в мене перший пакет, потім другий пакет, ось це з'єднано, потім третій пакет і четвертий пакет. 4S, і в кожному пакеті ще по два пакети, тобто 4S, 2P. BMS так само під'єднана, і до BMS під'єднано два роз'єма, чисто на навантаження. Цей роз'єм на зарядку через iMAX. Ось він йде плюс, це мінус. Це ліфовський акумулятор, дві банки, дві консерви. Дві консерви від ліфовського автомобіля. Іде розряджання акумулятора. На даний момент 14,9 вольт. Розряджаються далі автомобільні лампи. Зараз попробую перерозряджати ще автомобільним холодильником. У ньому зараз 21 градус. І десь за 1,5 години до 13 градусів повинно опуститися. Споживання в холодильника більше 5,5 ампер. Ось, і напруга зараз 14,8. Пройшла година. На акумуляторі зараз 14,5 вольт, струм 4,9 ампер. Розряджає мобільним холодильником зараз виходить, що за годину до 13 градусів впала температура. Так, а спожив холодильник виходить 4,3 ампер часа. Ну, ще довго буде розряджатися. 13 вольт вже. Плата BMS ще не відключилася. А холодильник менше 11,9 не опускає температуру.
13 вольт. Перша банка 3,26, друга 3,31, третя 3,21, четверта 3,27. Коротше, на цьому будемо завершувати, бо щось BMS не відключається. Так, під час розрядки на BMS балансір щось не включився, розбалансувались банки. Зараз я підключив iMAX. І ось таке, що з банками робиться. Ну, зараз я включив на балансировку 3,33, 3,37, 3,3, 3,32. Тобто 7 сотих різниця між цією банкою, другою і третьою. Попробую спочатку відбалансувати, а потім поставити на заряд. Балансировка так, в принципі, нічого не витратила. Ну, я не став чекати. 4 сотих такі різниці є між другою банкою і третьою. Зараз на зарядку я поставив. Виставив 2,6 ампера. Ну, побачимо. Ну, вже 3 сотих різниця. Тут збільшується. Так, відбувається далі балансировка. Тут так і не світиться на BMS. Тобто зарядка, не балансировка. Так, перша банка 3,54, друга 55, третя 54, четверта 54. Ну, практично різниця. Зараз знов стало 2 сотки різниці. Ну, о, вирівнялось. Та практично вже всюди рівно.
Продовжується зарядка. Зараз на акумуляторі 15,3 вольта. По пакетам. Перший пакет 3,75, другий 3,75, 3,75, 3,76, 75. Ну, грубо говоря, що всі пакети практично одинакові. Одна сотка туди-сюди пригає. Нічого не гріється. Та 2 ампера, 2,6 ампера. 2,6 ампера я поставив. Так це вже 300 хвилин пройшло. 13 ампер часов залило. Поки що. На платі балансір запрацював. Тут по банкам 4, 4,19, 4,20, 4,19, 4,20. Це я вже, скажімо так, з переривом зробив, бо тут вже 999 було. Тут було 25 ампер часов. А, ні, не 25, 50. 50, да, 54 ампера часа було. І от я не знаю, чи я один круг пропустив. Коротше, треба буде ще раз розряд заряд зробити. Коротше, продовжується заряд. Це 50 і плюс 3 вже 53 ампер часа. Зарядка дійшла до завершення, можна сказати, балансири тут працюють. Тут зупинилися на 16,4, ну ще 200 мА ще споживає. В итоге 54 ампер часа плюс 3 ампер часа. Це виходить 53 і 54, грубо говоря, 54 ампер часа закачало. Так, по банкам 4,19, 4,20, 4,20, 4,20.
По банкам 4,2. Зупинилася зарядка. Тут 1, 2, 2 світлодіода світиться. Балансується. Хоча по цьому видно, що напруги одинакові. Встановив ще раз на розрядку. Починаємо 16,44, 4,6 ампера споживання. Ну і засікаємо, за скільки розрядиться, ну хоча б до 13 вольт. Менше розряджати не буду. Так, 16,4 повна, перша 4,11, друга 4,11, третя 4,13, четверта 4,10. Різниця в 3 сотки. Так, це BMS дає мінімально допустимо 2,8. Приблизно 2,8. Тоді вона тільки відключається. Настільки глибоко розряджати не буду, до 13 вольт десь я розряжу. Продовжується розряд. Зараз напруга 15,62. Струм 4,5. 15,9 ампер часов вже розрядилось. Но цей прибор трошки прибріхує. Показує, що нагрузка 70 Вт. Це автомобільна лампа. Автомобільна лампа 12 вольтова. Да, тут напруга якби більша, да, 15,6. Но лампа 45 на 40. Ну, тут дві спіралі 45 і 40 Вт. Зараз одна спіраль, це що 45 Вт задіяно. Да, з розрахунком, що напруга більша, ніж 12 вольт. Мінус 4%. Ну, даже 65 Вт. Ну і плюс розрядка так само мінус 4% потім відніму.
Бо на холостом він, оцей прибор на холостом споживає 200 мА. І тут на холостом пише 4 Вт. Пройшла розрядка. Зараз я на повторний заряд поставив. При розряджанні акумулятор видав 57,7 Ах по цьому прибору. І, як я казав, мінус 4% похибки. Ну, десь 57,7 мінус 2,3. Це виходить 55 і 4. 55 ампер, коротше, да. 55 ампер видав. 55 ампер часов. Зараз я підключив на зарядку. Повторний заряд. А, до речі, розрядив аж до 11 вольт. Не відключилася BMS-ка. До 11 вольт аж розрядив. Зараз по банкам йде заряд. Банки, в принципі, вирівнялись. 3,32. І хочу порівняти все-таки похибку цього прибору визначити. По цьому скільки ампер годин. От давайте зараз даже подивимось. 3,3. 3,35 ампер години, да? Тут 3,5. О, тут вже більше показує. Тобто цей прибор сам по собі ще на себе тягне споживання. Ну, в кінці, коли акумулятор зарядиться, подивимося, яка похибка. Пройшло трохи часу. Акумулятор на зарядці. 12 Вт. 7 ампер годин. А, во, 105 Вт часов. Так, тут 7,6 ампер годин. А тут що я сказав 7,9 на 0,6 різниця. Так, дивимося по банкам. 3,56, 56, 57, 56. Ну, банки нормально йдуть. Поставив 2 ампера, щоб нічого не грілося.
Ось так. Зробив я ще один цикл зарядки цього акумулятора. Я показував, підключав iMAX послідовно з ось цим прибором, щоб вияснити, яка його погрішність. Коротше, вийшло в мене 3,6%. І він більше показує, ніж iMAX. Тобто на своє споживання ще беремо. В кінцевому результаті цей акумулятор з 12 вольт до 16,6 взяв на себе 65 ампер годин на зарядку. У ватах, якщо... А, стоп, 65 ампер годин мінус 3,6% це десь виходить 62 ампери години, 62 ампери години, якщо по iMAX дивитися. Якщо по цьому, то 65 ампер годин. Далі, по цьому прибору, якщо в ватах, то 996 Вт годин. Мінус 3,6% це виходить 960 Вт. Він на зарядку прийняв. Далі по вздуттю. Покажу так, оця сторона, якщо ось так приложити, то видно, вона чуть-чуть вздута, да? Ось. Ось ця частина має чуть-чуть, має наоборот, при заводському має бути впадина, а вона ось вздута. З другої сторони покажу, як має бути. До речі, акумулятор важить 8,5 кг. Ось. Ось така впадинка має бути. Якщо порівнювати з цим акумулятором, ось тут так само BMS ця на одну комірку. Тобто з цієї сторони він ось настільки вздутий, з цієї сторони вздуття нема.
Ще раз по конструкції. Дві комірки від Nissan Leaf електромобіля. Далі BMS, це що 5S можна зібрати, але я поставив перемичку, і вона на 4S в мене вийшла. В інтернеті куча схем, як під'єднати перемичку. Далі. Ці роз'єми на iMAX, це напряму до акумулятора під'єднано, балансувальний роз'єм. Ось, до BMS так само під'єднані, якщо розказати по клемах, оце перша банка, це друга банка, потім ці клеми з'єднані, потім третя банка і четверта банка. В кожній банці по два елементи, по два пакети. Тобто збірка вийшла 4S 2P. Ці роз'єми — це з плати BMS на навантаження. До речі, з цього, що йде на AMAX, так само навантаження можна знімати безпосередньо з банок. До речі, це акумулятор для кемпінгу я зробив. Ось таким пристроєм можна по місцю контролювати, що робиться на банках. Під'єднується до діагностичного роз'єму. Можна під'єднати такий перехідник на автомобільну 12-вольтову розетку. Ось цей гаджет підтримує напругу від 12 до 24 вольт. Дві USB-шки. Також ось цим можна перевірити напругу і напругу по банках.